Всім доброго мирного дня, всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Зараз подивимося, який у нас город. Скрізь були морози. Ну, мене там біля гусей замерзла. Отакий чесничок. Тут під тепличкою помідорчики. Тут огірків насіяли. Знаєте, нічого не померзло. Капуста. Ой. Тут капуста у мене, а тут повиходили огірки раніше, а я їх под, ціло под... отако накрила, де повиходили. Там ще нема. Кабаки теж не померзли. Отакі кабачки не померзли. Виходять. На цій лісті щось погано зійшло. Тут огірочки, цибулька, там бурак червоний. Тут скрізь капуста. О, скільки капусти. Знаєте, роботи біля хати. Цибашки. Тут щавлік вже. Вже тут теж, подивіться, яка красота. Ой, попололи, там морква вже виходить. Поподлюпали її. От, отакий прийнялося. Тут у мене малина ще є. Морквочка є. Отака, о. Ну так, ну скубала клубніка. Ми посадили. Ну вчора кури сусідські її владили. О, подивіться, о. Поливали, владили геть. Повладювали геть. Та яка цвіте, би поприймалася. А тут у мене отака, така вже гарна. Ну, тут, бачите, між гетями дуже багато. Так. Тут прив'язала козей. Подивіться, яка трава. О, скільки трави тут. Малюнька, не йди сюди, булечка.
О, такі малюки тут у нас. Вже починають виходити до мами. Зараз я їм сіна трошечки сюди положу. Зараз будуть виходити їсти помаленьку. Ось такі красавці. Відкрила тут, що сонечко було їм. Зараз я їм сіна принесу трошки. Тут у мене красуня. Два клієнти у нього її. Ой, ті кролі мене злять воно. Пересадила я тих більших в цю клітку, а малишей ось сюди. О. Що ти, де ти гамав? Тут всякі чорненькі. Біжи. Оп. О, такі. Тут у мене малюки. Зараз я принесу їм сірчика. О, Боже. Якісь. Ой, такі красуні. Якісь є очі в їх такі. Безсліпі вони, ті кролі. Особливо білі. Не знаю чого. О, всі. Оті два то точно. От старої кролиці. Зараз сіна ще принесу да кину. О, тут їм буде добре. Вони бігають. Гички маленькі є. Ось такі красунчики. Їсти є, насипала, води налила. Мамулі тут. Одна тут, друга тут. А цю я отсадила діток сюди. Все, три штуки тут поки. Ця двадцять якого? двадцять дев'ятого. двадцять дев'ятого. Це напишемо. Ці тут насипала зерна, повну кормушку, сіна, там їсти, вода, хай сидять. Поки тут, а потім буду теж розсаджувати. Ще поки, бачите, знакомляться з кліткою, да. Ось такі вони, бачите, що роблять. Ті вже великі. Хай побудуть тут, потім я їх порозсаджую. Посаджую по клітках по два штучки. Ось такі в мене красунчики.